Друзі, черкащани, доброго вечора. Ми, Іван Андрусяк, ходи сюди, ми тут в компанії просто. Київ сьогодні у вас. Ми 2 дні у вас відпрацювали, ми спеціально залишились, щоб привітати вашого Олексія. От, з новою книжкою.
Доки ти там трендів, я купив книжку. Всім раджу.
Ну, я не встиг. Тим паче, що... Да. Ну, коротше, вони будуть поки розбиратися, я вам скажу. Першу книжку його ми видавали і ми писали йому передмову, я пам'ятаю. І книжка була класна. Я сподіваюся, що друга також класна, ти будеш мені всю дорогу читати, бо ти сидиш на пасажирському, будеш мені читати вголос вірші Олексія Юріна. А загалом ви щасливі, що у вас є класні поети. От, дай Бог, щоб вони росли, щоб виходили не такі худенькі книжечки, а такі томи, да? Чи не треба томів?
То ми то вже потім, років так через 50. А поки що худенькі книжки, вони кращі, живіше. Природний процес.
Гаразд. О. Ну, рости на здоров'я. О. А, ні, чекай, тут якусь іншу книжку, а я таку хотів, ну ладно. Ти пошкодничав. Добре, друже. Працюй.